Щодня до Чернігівського обласного центру крові приходять десятки містян, які бажають стати донорами і таким чином врятувати чиєсь життя. Олег Сухоженко вже понад 10 разів здавав кров. Мета чоловіка – своєю донацією допомогти якомога більшій кількості українців і стати почесним донором України.
Допомога людям, вона актуальна завжди. До війни, під час, тим більше під час війни.
Мотивація допомогти – головний аспект, аби стати донором крові. Водночас є низка певних вимог до здоров'я таких людей. Наявність усіх необхідних показників перед здачею перевіряє лікар під час обов'язкового медичного обстеження.
Донор має бути здоровим, не мати шкідливих звичок, майже не мати, не вживати алкоголь, не мати групу інвалідності і ознаки інвалідності, не мати інфекцій. Люди, які бажають бути донором, надають інформацію стосовно свого здоров'я, приносять медичну документацію. Ми розмовляємо, є критерії, є анкета донора, по якій, згідно питань якої допускається до донорства потенційний донор.
Також під час прийому лікар вивчає моральний стан пацієнта перед здачею. Буває, що людина, яка бажає стати донором, боїться вигляду крові та від цього може втратити свідомість. Ця особливість також обговорюється з лікарем.
Якщо ви вирішите стати донором, ми з вами поговоримо, ми вияснимо, чому це і що потрібно робити, дивитись, не дивитись, що ви будете відчувати. Тобто психологічно підготую вас. Медичний супровід обов'язково персоналом під час здачі. Тобто ми максимально не допускаємо, щоб люди втрачали свідомість, щоб їм було погано.
Не боятися донації закликає Олег. Чоловік понад 10 разів здавав кров і запевняє, нічого страшного в процедурі немає. А за кілька днів донор відчуватиме покращення здоров'я і, звісно, настрою, адже тепер знатиме, що його кров врятує життя іншої людини, яка цього потребує.
Через двоє-троє, дві-три доби, то я взагалі відчуваю покращення самопочуття. Ну, це моє особисте, я не знаю, чи як у інших людей, але я думаю, що всім бажаючим потрібно долучатися. Боятися не варто.
За загальними лікарськими показниками здавати кров можна кожні 60 днів. Утім, орієнтуватися варто лише на власне самопочуття та поради лікаря, який обстежуватиме вас. І якщо ж ви маєте додаткові запитання щодо донації, то можете поставити їх лікарям у Чернігівському обласному центрі крові.